Ну, я еще там нашла.
Ага, и я нашла.
Так, дві працівниці лабораторного центру збирають кліщів на Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. Для цього використовують білу тканину.
Центр есть. Мы их собираем.
Ми їх збираємо на тканину, яка більш ворсиста, це фланелева, гарно збираються. Вона має бути однотонна і світла, щоб гарно видно було кліщів.
Обстежити кладовище вирішили перед поминальними днями.
Сейчас время начала активности соза клещей, которая продлится еще май, может, и потом, когда будет очень жарко, немножечко затухает волна активности.
Зараз час початку активності кліщів, яка продовжиться в травні. Влітку, коли жарко, активність їхня зменшується і продовжується друга хвиля восени. На деревах вони не живуть, а який сенс туди лізти, там немає їжі.
И осенью вторая волна будет, когда более-менее прохладно, более.
Вони знаходяться або на траві, або на кущах, не вище 1 метра.
Знайдені кліщі кладуть у пляшку. Їх відправлять в лабораторний центр, де перевірять на наявність збудника хвороби Лайма.
Две стадии проходит это заболевание.
Дві стадії проходить у хвороби. Перша стадія – це легкі ознаки застуди, може бути невелика температура, може не підвищуватися.
Первая стадия – это небольшое респираторное
І на місці укусу частіше за все утворюється червона пляма з білими краями, вона збільшується.
признаки. Ну, может немножко повышаться температура, может не И на месте укуса чаще всего
Розростається до 10 сантиметрів і більше. Збудники хвороби борелії знаходяться на місці укусу. Потім всмоктуються в кров і розносяться по всьому організму.
такая эритема, покраснение
Ці збудники можуть зупинитися на слабкому місці, чи то нервова система, чи то м'язова, або опорно-рухова система.
с такой окантовкой белой. Ну,
Додає, кліщі чіпляються до одягу людини, потім шукають зручне місце для укусу.
чтобы закрепиться на теле и подольше повисеть и попить кровь, он выставляет зубчики, направленные вниз.
Щоб закріпитись на тілі і довше пити кров, кліщ виставляє зуби, які направлені донизу, тому щоб його зняти, потрібно його потурбувати, він тоді сам складе зуби і дістане свій хоботок.
Поэтому, чтобы его снять, надо заставить его принести ему беспокойство, чтобы он.
Бажано живого кліща принести в лабораторію на обстеження.
За 2 години знайшли на цвинтарі 21 кліща. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.